День донора крові відзначає чотирнадцятого червня міжнародна спільнота. Саме у цей день тисяча вісімсот шістдесят восьмого року народився австрійський лікар, імунолог Карл Ландштейнер, який отримав Нобелівську премію за відкриття груп крові людини. Міжнародний день донора – це символічне свято для вшанування людей, які рятують життя інших, добровільно здаючи кров. Серед закарпатців це майже кожен п'ятий дорослий.
Щомиті практично компоненти крові потрібні для порятунку пацієнтів. І ну, якщо брати сьогоднішній період, в якому знаходиться наша держава, то, звичайно, здача крові, формування резерву крові, воно є надзвичайно актуальним. Тому я приношу вдячність всім громадянам, активним сторонникам донорства, мешканцям Закарпатської області, які роблять таку благородну справу.
Щорічно близько восьми тисяч мешканців краю є донорами обласної станції переливання крові. З них три тисячі – почесні донори, тобто ці люди здали кров більше сорока разів. Загалом заготівлю крові проводять не лише в обласному центрі, а й у відділеннях переливання крові, які діють у Мукачеві, Хусті, Міжгір'ї та Рахові. Опісля тестування зібраного матеріалу проводять у обласній станції переливання крові в Ужгороді.
Станція – це основний структурний підрозділ служби крові, яка робить заготівлю як донорської крові, так і самої плазми і тромбоцитів. Крім того, ми робимо тестування цієї крові, використовуючи сучасні методи дослідження, робимо підбір донорів-реципієнтів, тестуємо наявність антитіл у вагітних, породіль, проводимо плазмофорези лікувальні.
Нині в часи війни кров та її компоненти вкрай потрібні щоденно для порятунку українських захисників. Тож закарпатців запрошують ставати донорами. Інформацію про те, як підготуватися до здачі крові та відновитися після процедури, станція переливання крові систематично розміщує на своїй сторінці у соцмережі Facebook.
Донором може бути будь-яка людина, яка досягла вісімнадцяти років і до пенсійного віку. За умови, що вона є здоровою, тобто немає ніяких хронічних захворювань, які можуть принести шкоди її здоров'ю, немає ніяких тимчасових протипоказань. Може приходити до нас в заклад і обов'язково поснідати з гарним настроєм, прийти до нас і взяти з собою посвідку про посвідчення особи.